Доброго вечора, любі друзі! З вами Казковий вечір для малечі. І ми продовжуємо з вами великодній цикл казок. І сьогодні у нас дуже цікава казочка, а називається вона «Писанки треба шанувати». Отож, вмощуйтесь зручненько та уважно слухайте. Івасик із гусеням зібралися писанки розписувати. Адже ж ось-ось Великдень. Наготували писачки, віск, фарби, яйця, всілякі писанкарські інструменти. А Карлсон усе ходив за ними слідком і думав, до чого ж це вони готуються, що вони збираються робити? А може, вони ладнаються приготувати великий, красивий, кольоровий торт, адже ж фарби нібито харчові. Так ходив, ходив Карлсон, чого тільки не передумав, а спитати соромився. Але ж хіба не можна найкращому у світі Карлсонові запитати про те, чого він не знає? І Карлсон наважився. Спитав Івасика на вушко. Івасику, а що то таке? Що ви збираєтеся робити з тим усім? Ми писатимемо писанки. Писанки? Великодні писанки. Це наш дуже давній красивий звичай. Але ж я не вмію писати писанок. Я навіть писачка в руках не втримаю, хоч я найкращий у світі Карлсон. Та й кольори переплутаю, коли в яку фарбу кидати яйце. Ет, не вийде, мабуть, з мене писанкаря. Я тебе не впізнаю, Карлсоне, озвалося гусеня. Такий хвацький та бравий хлопець і на тобі. Тепер і старі, й малі писанки пишуть, і вмільці, і невмільці. А Івасик додав. І вмільці ж теж колись були невмільцями. Починали ж з чого ж? Із того, що й ти, Карлсоне. На Великдень треба подарувати писанку другові. І щоб на тій писанці було все тільки хороше, щоб було на ній те добро і щастя, яке ти бажаєш тому, кому даруєш писанку. Отож, Карлсоне, сідай з нами, будеш учитися. І скоро Карлсон уже вмів тримати писачка. Тоді виводити мережева й візерунки, а ще правильно вкидати яєчко фарбу. Тоді акуратно витирати його. Тоді навчився знімати з писанок віск. І ось у Карлсона в руках перша його писанка. Ну й красуня! Вигукнули Івасик із гусеням. Молодець, Карлсоне!
Карлсон розписав писанки для Івасика і для гусеняти. Були вони гарні-прегарні. І Карлсонові закралася думка. Не буду я дарувати цих писанок, вони ж такі гарні, такі гарнющі. Писанки пошепотілися між собою і вирішили втекти, щоб провчити Карлсона. Засумував Карлсон і подався шукати втікачок. Ішов і казав: Писаночки, мої любі писаночки, поверніться до мене. Я ж вас для найкращих друзів своїх розписав. Ось-ось Великдень, як же я вас всім подарую? Ви дуже гарні, але я не заберу вас до Швеції, бо щиро готував для Івасика й гусеняти. То лиш одна думочка така до мене в голову залетіла, але її вже там нема. Я ж найкращий у світі Карлсон. Вибачте, що я вас хотів забрати собі, поверніться. І в кущах щось загомоніло. Справді, давай повернемося. Бачиш, він добрий хлопець. А тож, не будемо засмучувати його друзів та й його самого. Між великодні писанки викотилися з кущів прямо перед Карлсоном. Ой, мої любі писанки, як добре, що ви знову зі мною. Я знаю про вас багато, але тепер знаю ще одне, дуже важливе. Писанки треба шанувати. І Карлсон пригорнув до грудей обидві свої писанки. Ось така у нас була цікава казочка, і ми дізналися знову про ще одну цікаву нашу традицію. Зустрінемося з вами через тиждень, і на вас чекає дуже і дуже багато цікавого. Тож до зустрічі!